Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, 13 розділ, вірші з 36 по 43. Тоді він відіслав народ і прийшов додому, і підійшли до нього його учні та й кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». А він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий. Поле – це світ, добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Так як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси й тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає». Отож, сьогоднішнє, це пояснення притчі, сьогоднішнє пояснення притчі, воно є такою пробою, мабуть, відповісти на дві крайності, які є можливі у церкві. Завжди є загроза того, що церква заміниться такою сектою святих, до якої будуть входити лише святі, повиганяють всіх, хто що-небудь погане робить, і залишаться лише фарисеї, які будуть вважати, що їм навернення, покаяння не потрібне. Друга крайність – це буде банда таких аморальних злочинців, злодіїв, бандитів, які будуть використовувати милосердя Боже як нагоду, як таке пояснення своєї безнаказаності. Тобто робіть все, що хочете, все зло, яке тільки вам прийде до голови. Правда, чому? Тому що Господь милосердний, Він завжди пробачає. Так от, сьогоднішня притча говорить про те, що не завжди, що на кінці віку, тобто в кінці світу, будуть таких два, можна сказати, такі джерела світла. Будуть справедливі, які будуть сяяти в царстві Отця Небесного, і, на жаль, будуть той кукіль, який буде спалюватися вогнем, ближче неокресленим, його натура незрозуміла, але тим не менш Ісус вважає за потрібне застерегти нас від цього вогню.
І, ну, бо маємо час на те, щоб ну, його уникнути. Що ж зробити для того, щоб уникнути цих двох постав, бо кожна з них деструктивна? Прийти до Ісуса. Да, не щоб не зостатися якимсь таким холодним святим і таким гарячим бандитом, то прийти до Ісуса, так як учні сьогодні приходять, і питати за кожним разом, за кожним разом шукати пояснення. Одна така людина сказала, що в сьогоднішньому світі релігія, там, філософія і ще якісь такі вчення дуже високі не сприймаються як ну, така якби карта на життя чи дорога, щоб по ній йти в часі свого життя, да? За таку інструкцію до життя. Чому? Тому що немає інтерпретації. Є якесь таке дуже високе вчення і є таке дуже низьке наше життя. І от між цим має бути інтерпретація, тобто має бути пояснення, яке достосується високе вчення до нашого життя і, може, насамперед до нашого серця. І тоді людина дійсно, ну, бере звідти джерело якби інформації з релігії, з віри своєї, да, і стосує в житті. І от тоді, виходить, все виходить, що релігія реально може бути такою підказкою на дорозі людини. Отож Ісус сіє, постійно сіє це слово, своє Слово Боже, слово, яке інтегрує, яке впорядковує, створює гармонію в людині. Ну, але його треба слухати і стосувати в своєму житті, так як ми знаємо з тої притчі за сіяча. Зерно має укоренитися, прорости і принести плоди. Диявол собі сіє. Щоправда, ну, він не може нічого сіяти, бо диявол – це, як кажуть, обіз'яна Бога, мавпа Бога, він тільки мавпує, тільки, ну, він не може створювати, він може перекручувати реальність, тобто бути, ну, батьком брехні. Від самого початку він таким є. І він сіє брехню. Він не сіє правду, він не сіє якоїсь паралельної реальності. Реальність є одна, реальність Божа. А він сіє брехню. А взагалі диявол, його, ми вже говорили цими днями за те, що ця назва, це ім'я, воно перекладається як дивізор, тобто те, який ділить, і що він відділює. В конкретних цих притчах він відділює людину від Слова Божого. Чому? Тому що Слово Боже має дуже великий потенціал, так само душа людська має дуже великий потенціал. Якщо ці два потенціали з'єднаються в систему, то така людина може направді дуже багато зробити в своєму житті, дуже далеко зайти, прожити прекрасне життя. Диявол цього абсолютно не хоче.
І тому він насамперед намагається вкрасти зерно, а ще краще, ще, мабуть, він більш задоволений, коли в місце справжнього Божого Слова він вставляє своє. І тоді це дійсно є його тріумф, коли людина, ну, якось неправильно розуміє своє призначення в цьому житті, неправильно розуміє свою віру, неправильно розуміє, що означає бути віруючою людиною. І от тоді, власне, диявол найбільш задоволений зі своєї справи, бо людина, ну, затрачається в своєму житті, але при цьому всьому якби не відчуває, що вона загублена. Але так само цікаве, знову ж таки, наш Фаусті нас не покидає, весь час з нього цитати є, бо дійсно глибоко розуміє Святе Письмо. Він говорить також про тих, які беруть Слово Боже і нічого з ним не роблять. Він прирівнює їх власне, до диявола, той, який краде Слово. Казалось би, людина просто, ну, послухала і все. Ніби це слово навіть коснулося душі людської, але якщо ти його не взяв до свого життя, ти його не сієш далі, не передаєш далі, ти його просто вкрав. Ти його забрав. Я не скажу, що воно комусь там призначалося, крім тебе, але тим не менш, ти його просто крадеш, воно не приносить жодних плодів, ти не сієш, і ти не передаєш, відповідно, Царство Боже далі. І от Фаусті говорить про тих, які крадуть Слово Боже, тобто не цінують, власне, той скарб, який Господь для них кожного дня розсіває, можна сказати, розкидає. Постійно, постійно нас ним годує. Отож, чи хочемо, чи не хочемо, а от, власне, наше життя, ну, має бути таким життям, в якому ми повинні ну, розуміти наших ближніх. Це милосердя Боже, яке ми сказали, воно не має бути нагодою для нас, власне, до такої безнаказаності. Ми маємо його розуміти як милосердя, тобто джерело його є в Бозі, а ми його маємо передавати нашим ближнім і до наших ближніх його стосувати, до себе так само. Якщо ми не позбірені, якщо ми далеко від Бога, то ми повинні себе зрозуміти, простити, але не все життя. Має наступити той етап, коли ми повинні почати вимагати від себе. Треба пам'ятати, да, проповідь на горі, його найвищою такою вершиною, її найвищою вершиною є слова «Будьте досконалі, як Отець Небесний є досконалий». І отут реально перед нашими очима виростає той Еверест, який нам треба збудувати і ще тоді наверх вилізти, викарабкатись. Да, тому направді не марнуємо часу, тільки слухаємо Слово Боже, приходьмо до Ісуса за інтерпретацією, щоб ми направді вспіли за своє життя побудувати, власне, в собі таку досконалість. Ну і от перша справа це реально, ну, вимагати від себе, а друга справа – це бути милосердними до наших братів, тих, які йдуть поруч, тих, яких можна спокійно назвати якимось таким кукілем. Да. Тобто це така рослинка дуже похожа на пшеницю, ніби людина людиною, але власне цей кукіль, він ядовитий, це токсична рослина, можуть бути галюцинації, все що завгодно. На початку воно виглядає як пшениця, і так як з кожним злом. На початку воно дуже гарно виглядає як добро. Да? Таке принадне, хочеться, власне, йти тією дорогою, хочеться це все робити і відповідати позитивно на спокуси, які диявол перед нами розсипає. Але плоди, ну, з того всього хліба не спечеш, так як з пшениці. Тому, направді, нехай Господь дає нам мудрість в нашому житті і дає нам благословіння на те, щоб ми, пізнавши цю мудрість, стосували, ну, це все до нашого життя і використовували це все практично. Тобто на щодень, ну, йшли цією дорогою дітей Божих, щоб в кінці кінців дійти до цієї досконалості нашого Отця Небесного. Ну, так написано. <laughs> І так, і нам треба постійно старатися до цього. Хто має вуха, нехай слухає, каже Ісус на сьогоднішній притчі. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!